Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео розпаковка з сайту MAKEUP. Будемо з вами переходити відразу до розпакування. За цим разом я замовила все те, що мені було необхідне, все те, що в мене позакінчувалося. В цілому у мене все доглядове за цим разом. Здається, буде тільки один гель для брів, що з декоративки. Все приходить, як завжди, перемотане ось таким папером. Далі приходить ось такий чек, по якому я вам сьогодні, звичайно, і скажу ціни. Перше, що я замовила, це тверде туалетне мило Мілан. І коштує воно 70 гривень, має 150 грам. Це ось таке мило. Не знаю, чи ви його бачили, я на нього натрапила. Взагалі я його взяла трішечки не по призначенню, не для того, щоб мити руки. Ну, заодно я і це протестую, звичайно. Я взяла його для того, щоб очищувати кісточки від макіяжу, тому що у мене професійне мило, скажімо так, яке дійсно створене для того, щоб очищувати кісточки, закінчується. І шампунь у мене закінчився, той, яким я очищувала кісточки, я вже десь говорила, що свої кісточки від макіяжу я очищую звичайним шампунем, який призначений для волосся. Але мені писали під відео, там, де колись я це розповідала, що можна брати просто звичайне кускове мило, і воно дуже добре очищує кісточки. В принципі, так і є, тому що ось це професійне, воно непогано очищує, особливо спонж від тонального крему, тому що, наприклад, шампунем спонж не вимиєш ніяк, тому що він шампунь тільки піниться і все, а тональний крем взагалі звідти не виходить. Тому я вирішила все-таки прислухатися до своїх глядачів і купити мило саме для очищення кісточок. До речі, там були в лінійці ще, тут у мене підписано Мілан, був ще там Париж, Київ, до речі, тобто різні ці упакування з різними, будемо так говорити, назвами. Давайте я його хочу приоткрити і відчути, який в нього аромат. Ну, звичайне кускове мило, і всередині мені подобається, що воно такої квадратної форми, білого кольору, я думаю, буде зручно ним працювати. Тому ось таке мило. Покористуюсь ще таким. Так, далі, давайте так, як в чекові вказано, далі в мене йде коректор для брів Eveline. Його тут 10 мл, коштує він 80 гривень. Чомусь в чекові вказано, що це коректор. Ну, взагалі це гель для брів. До речі, і на упакуванні вказано, що це коректор для брів. Ну, можливо, різні назви йому дають. Має він ось такий вигляд. У мене закінчується гель для брів від Hedonic чи Hedonic від українського бренду. Класний гель для брів, я ним задоволена повністю. Але, здається, на мейкапі за цим разом його не було. І взагалі там, здається, вийшов якийсь новий гель для брів від Hedonic.
з суперфіксацією, але поки що його на мейкапі немає, я його не знайшла, тому вирішила не перезамовляти ту стару версію, будемо так говорити, а щось взяти інше протестувати. Тим паче від Eveline я, здається, не брала гелі для брів. Взяла ось такий гель для брів. Я полюбляю, щоб була кісточка велика. Тут, до речі, кісточка з однієї сторони у неї ворсинки більші, а з іншої сторони практично їх немає, менші. Тобто на одну сторону. Ну, ніякого аромату немає. Це бюджетний бренд, бюджетний сам засіб. Звичайно, я його протестую, потім вам щось буду говорити. Хотіла взяти від Ламель гель такий для брів, з такою розовою, здається, кришечкою. Це новинки в Ламель. Але не взяла, тому що, знову ж таки, його нема в наявності, або, здається, потрібно робити замовлення з Європи. Тому ось так. Був там, до речі, в такому пакуванні круглесенькому, ну, як мило. Ну, я такі гелі для брів не дуже полюбляю. У мене колись був в залізному такому пакуванні, як мило, також, до речі, від Ламель. Він у мене залишився, тому що повністю я його не використала. Такі гелі для брів я не дуже полюбляю, тому що, ну, вони якось мені і забруднюються швидко, і сама кісточка брудна робиться. Не знаю, мені більше такий формат подобається, тому я його і взяла. Далі живильний крем для рук Каріте, солодкий мигдаль і олія арганового дерева. 75 мл, 60 гривень коштує. Має він ось такий вигляд. До речі, це французький бренд La Petite Marseillais, якщо я правильно його вимовляю. Не знаю, підкоректуйте мене. Даний бренд я взагалі знаю. Ще на початку того, як я почала знімати свій YouTube канал, я з цим брендом познайомилася. В мене були креми для обличчя. Перші мої замовлення на мейкапі я робила. Якраз чомусь цей крем тоді дуже часто випадав у рекомендаціях. Не знаю, чомусь на сьогоднішній день я його рідше бачу в рекомендаціях, цей бренд, не знаю чому. Тут він, здається, повинен живити шкіру, зволожувати шкіру, ну, як завжди, тим паче в зимовий сезон. Ну, аромат у нього відчувається ось там мигдаль, те, що вписалися. Звичайно, я буду користуватися, потім вам щось скажу. Взяла такий, що був не дуже дорогим, тому що я хотіла взяти взагалі-то від іспанського, здається, бренду Baby. Ну, він трошечки задорогий, 200, здається, гривень, щось таке. Я вирішила поки що обмежитись чимось бюджетнішим, тому взяла ось цей. Я думаю, буде непоганий, і бренд непоганий, тому ось так. Далі у нас косметичні ватні диски. Я взяла 150 штук, плюс ще 25. Бренд Lady Cotton, і коштують вони 70 гривень. Мають вони такий вигляд. Ну, я вже неодноразово показую цей бренд, я його постійно беру, не знаю, чомусь мені інші зовсім не хочеться брати. Зараз у мене косметичні диски почали трішечки швидше йти, тому що буває інколи я знімаю макіяж, більше використовую, плюс тонік у мене цей етап з'явився, тому я їх використовую трішечки частіше і швидше вони в мене закінчуються. Тому ось так. Так, далі гель для інтимної гігієни від Nivea 250 мл, коштує 190 гривень. За цим разом я вирішила взяти щось зовсім інше, тому що у мене закінчується гель для інтимної гігієни від іспанського бренду того ж Baby. До речі, дуже непоганий, мені сподобався, але я думала, що взяти з того попереднього, що я брала, ну, не знаю, чомусь почала ритися на мейкапі, їх дуже величезна кількість таких гелей. Але вирішила взяти від Nivea, тому що я раніше не бачила, що в Nivea є такі гелі. Він мені сподобався, що він такий невеличкий, його тут 250 мл. Він тут, не пам'ятаю вже, з чим там ішов, але ну, просто мені захотілося протестувати. Всередині він прозорий, доволі рідкий і має дуже-дуже приємний освіжаючий аромат, дуже приємний аромат. Тим паче від Nivea я беру завжди, ну не завжди, буває, змінюю. Гелі для душу мені дуже сподобалися, вони бюджетні і класні. Тому я вирішила взяти і гель для інтимної гігієни. Спробую, протестую, потім вам щось буду говорити. Непогане таке упакування, невеличке. Так, далі я взяла гель-догляд для душу, крем та карамболь з маслом Моної. Також Nivea, його 500 мл, і він коштує 134 гривні. Має він ось такий вигляд. Nivea, як я вже говорила, я час від часу беру, у мене це вже, напевно, третя баночка. Я брала з апельсином і ще з чимось, не пам'ятаю, попереду. Дуже вони мені сподобались. Мені подобається, що вони добре очищують шкіру, вони добре піняться, їх надовго вистачає і після них шкіра не так сохне. Тому я на них, будемо так говорити, підсіла. Звичайно, в нього упакування. Дивимося, який він всередині. Ну, аромат цих всіх екзотичних фруктів. Ну, всередині він, як зазвичай, такого білого, прозорого кольору. Ну, ось такий гель для душу. Далі я взяла від Gillette. Коштує вона 390 гривень і вона йде чоловіча. Колись я показувала замовлення, також я робила на мейкапі. Venus я купую ось ці запасні, будемо так говорити, касети. І мені десь під відео написали, що жіночі ось ці Станки вони не дуже якісні і так далі. Краще купувати чоловічі. Я собі, звичайно, в закладки це відложила. Я говорю вже це неодноразово. Те, що ви мені пишете, я це все бачу. Я все собі десь нотую, залишаю в якихось нотатках, закладках. І рано чи пізно я до цього, звичайно, повертаюсь, тому що все, звичайно, перекупити я не можу. Звичайно, з часом я собі купую і тестую. Тим паче, я дуже обожнюю щось нове тестувати, тому ось так. Навіть якщо воно мені потім не підійде, але я його протестувала, я його вже знаю, що це за продукт, чи якийсь там гаджет і так далі. Мені це дуже подобається. Має він ось такий вигляд. Тут він іде ось таким чином. Звичайний чоловічий станок, ось такою ще запасочкою. Ну, звичайно, я буду тестувати, потім вам пізніше щось буду говорити. Тут, до речі, 5 лез, я завжди беру на 5 лез, тому що це найкраще і більше мені підходить, будемо так говорити. Далі я взяла серветки косметичні, сухі, тришарові. Їх тут 70 штук. І коштують вони по 53 гривні. Взяла я дві. Зараз я вам покажу, які. Ось такий в них вигляд. Взяла дві штучки. Зараз поясню, чому. Ну, у них дуже гарний, по-перше, вигляд, такі фіолетові. До речі, на мейкапі чомусь не дуже великий був вибір саме ось таких сухих серветок. Там були такі продовгувасті, до речі, я їх не дуже полюбляю, саме упакування продовгувасте. Я більше люблю такої квадратної форми. Просто якось вибрати не було з чого, тому взяла дві одинакові. Взагалі хотіла дві різні взяти, ну, взяла вже дві одинакові. Бренд якийсь Софта, не знаю, напевно, це... Так, це якийсь український бренд. Попереду я брала, здається, на Єві, якщо не помиляюся. Також непогані, але вони трішки дорожчі за ці серветки, тому що вони там ще з ароматом. До речі, аромат там якось мені не дуже прям так сподобався, будемо так говорити, тому що він не дуже був відчутний. Але упакування там доволі гарне. Чому дві упаковки я взяла? Тому що одну упаковку я завжди тримаю в ванній кімнаті, вона мені потрібна. І друге упакування я вирішила взяти, колись у мене вони стояли на косметичному столику. Зараз я їх замінила, такі серветки, на паперові рушники, будемо так говорити, ті, що на рулоні, я ними користуюся. Вирішила повернутися знову до ось таких. Вони, по-перше, естетичніше виглядають на косметичному столику, і вони трішечки меншенькі, сама ось ця серветка, тому що ці паперові рушники, вони доволі великі. Трішечки вони мені піднадоїли, тому я вирішила щось поміняти. Тому одна буде стояти в ванній кімнаті, а інша на туалетному столику. Далі зволожувальний живильний крем SPF 20.
Коштує 564 гривні, і тут його 50 міліграм. До речі, бренд, той, що я і беру від нього багато чого, іспанський, Baby, знову ж таки. Я вирішила не заморочуватися у виборі кремів для обличчя, тому що в мене чомусь останнім часом, ну, можливо, десь я вже говорила, доволі швидко кінчаються засоби для обличчя. Можливо, я їх дуже багато наношу, але ще плюс до всього у мене дуже суха шкіра обличчя, плюс зараз зимовий сезон, шкіра ще більше сохне, тому приходиться мастити трішки більше всього. Тому в мене закінчується крем від Farmstay, класний крем, але знову ж таки хочеться чогось іншого спробувати, тому я вирішила взяти від Baby. Має він ось такий вигляд. Доволі велике упакування, чомусь я думала, що буде менше. Ну, всередині має ось такий вигляд. Зараз я його звідсіля достану. Взагалі сам бренд мені подобається, на нього колись я просто випадково натрапила. І він мені сподобався, тому мені цікаво перепробувати різні продукти від цього бренду. Саме упакування ось таке. Тут зверху ось такий ще є, як завжди, блочок, будемо так називати. Ну, всередині нема ніякого такого аромату, просто освіжаючий мильний, я його банний називаю. Він такого білого кольору, і текстура в нього така, я б сказала, кремово-водяниста, не геть густа, мені це подобається, тому що я не полюбляю ці сильно густі крема. І він іде тут взагалі на зволоження, антивіковий він, здається, йшов. Ну, тобто я собі підібрала те, що мені повинно підходити, тому ось такий крем для обличчя буду тестувати. Далі в нас іде відновлюючий кератиновий шампунь. Тут його 355 мл, коштує він 449 гривень. Це бренд CHI, якщо я правильно його вимовляю. Це, здається, американський бренд. Від нього у мене є зараз термозахист. У мене закінчується шампунь, тому я, до речі, це взяла також від цього бренду, тільки там він такі в нього червоненькі тут буковки, я вже не пам'ятаю, він, здається, йде як очищувальний, щось таке. Взяла я за цим разом ось цей, це минулий раз я дивилась на нього і не взяла. Взяла той, що в мене зараз є, і там, до речі, літраж менший. Тут літраж 355 мл. І він тут з кератином, що мені дуже подобається, кератин дуже добре впливає на ваш вигляд волосся, на стан волосся. Тому я вирішила його взяти, протестувати. Той мені дуже сподобався, він дуже добре очищує волосся, волосся таке робиться якесь доглянуте, здорове на вигляд, якось нема такого відчуття обтяженості. Ну, не знаю, мені дуже сподобався його дія. Тобто шампунь, він відчувається, що він з волоссям працює. Ну, тут він заклеєний, як завжди. Потім, звичайно, я вам зроблю відгук на нього, але сам бренд класний, мені він подобається. В нього дуже гарні продукти, тому я його поки що, будемо так казати, досліджую. Хочу ще взяти від цього бренду якийсь кондиціонер чи маску, тому що поки що в мене термозахист і шампуні були, більше, здається, нічого. А, була ще в мене олійка незмивна для волосся, теж дуже і дуже класна. До речі, так я й познайомилася з цим брендом, тому що сама я його не віднайшла. Мені мейкап просто вкинув тестер цієї олійки. І я тоді знайшла на сайті сам бренд і познайомилася з їхніми ближче продуктами. Міцелярна вода 3 в 1. Коштує вона 148 гривень, їй 500 мл. Це в нас з вами Eveline. Знову Eveline. До речі, міцелярки чомусь я знову ж таки довго шукала, що взяти не сильно дороге, тому що у мене закінчується міцелярка від також польського, до речі, бренду Зая. Вона мені сподобалася, там також у мене доволі великий літраж, але мені хочеться взяти щось, ну, знову ж таки, інше. Від Eveline міцелярок я не брала, здається, ще, тому вирішила взяти. До речі, на сайті MAKEUP був доволі великий вибір саме міцелярної води. Я навіть трішечки посиділа, подумала, щоб собі таке взяти, те чи інше. І вони дуже і дуже бюджетні. Ця ось, як я вже й говорила, вона коштує буквально 148 гривень на такий літраж, це зовсім небагато. Тут навіть вказано 100 мл подарунок. Тут екстракт равлика ще є, це тобто для того, щоб, напевно, зволожувати шкіру. Ну, знову ж таки, тут вказано все те, що мені потрібно, і розглажує шкіру, і водостійкий макіяж видаляє для будь-якого типу шкіри. Мені дуже сподобалось це упакування таке золотисте, не знаю, якесь нестандартне таке для Eveline, не знаю. Ну, ось така міцелярна вода. Тут, звичайно, ось просто вона відкривається, тому що в Зая з таким дозатором. До речі, той дозатор, в принципі, це зручно, ну, не дуже, тому що міцелярка, вона якось як водичка, вона хлюпається і просто розлітається трішечки. Не зовсім для міцелярки дозатор підходить. Ну, звичайний такий аромат, косметичний, я б сказала. Ну, ось така міцелярка, знову ж таки, буду тестувати, потім вам щось скажу. Так, далі. Далі ще в нас з вами зубна паста. Зубна паста у мене зараз Marvis закінчується. Там, здається, аромат квіткове дерево, якщо я не помиляюся. Класна зубна паста, мені дуже вона сподобалася. Саме сподобалась не зубна паста, а її аромат, тому що саму зубну пасту я вже знаю, тому що в мене вже не перше упакування, і я вже неодноразово хвалила цей бренд, він мені дуже подобається. За цим разом взяла ось таку. Я колись говорила, що хочу перепробувати всі.
Бренд це італійський, не дуже бюджетний, але я на нього підсіла, поки що не вибуваю. Трішки перерву зробила Sensodyne. Тут його 85 мл. Коштує вона 223 гривні. Вказано, що зубна паста кориця м'ята у такому червоному обрамленні. Ну і зазвичай у них упакування самого тюбика такі ж самі, як і сама упаковка. Так, всередині вона білого кольору і трішечки відчувається аромат кориці. Ну, такі в них класні, будемо так говорити, класний в них дизайн, по-перше, мені дуже подобається. Класні в них незвичні ось ці аромати, вони злегка, вони не дуже такі перенасичені, мені дуже подобається. І взагалі, крім цього всього, звичайно, це якість. Не знаю, чомусь от після неї більше мені нічого купувати не хочеться. Тому ось така Марві за цим разом класна. Мені вже <laughs> подобається її вигляд і аромат. Так, ну і як зазвичай, мейкап ложить ще подарунок. Подарунок – це кондиціонер для пошкодженого волосся. Тут його 8 мл. І бренд, напевно, Hair Wave, напевно. Зараз я вам покажу, який він має вигляд. Так, бренд Hair Wave. Має він ось такий вигляд. Звичайно, я віднайду вам продукт, залишу посилання. Кондиціонер давно вже не вкидали, зазвичай якісь або крема, або якісь маски. Ну, ось такий подарунок від мейкапу. Так, у нас з вами все. Це все, що я за цим разом замовила. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на ці товари. Зайдете, подивитеся детальніше, почитаєте більше. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі. І ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!